То, що ти родився віруючим, якщо ти ганяєшся там за модою, ганяєшся за тим, за весь світ ганяєшся, я це часто кажу. От людина ходить в зібрання. Ну, саме таке примітивне. От 4 Євангелії. Які є 4 Євангелії в Біблії? Для людини це складне питання. Складне. Які є послання Павла? Для людини це складне. Які є послання інших апостолів? Для людини це складне. А якщо запитаєш, скільки серій має БМВ, знають. Яка парфюмерія тепер модніша, знають. Який бренд одягу модніший, знають. Які артисти голлівудські модніші, знають. А от 4 Євангелія не знають. Брати і сестри, це каже тільки про одне. Я нікого не ображаю. Це означає тільки одне. В твоєму серці родився Голлівуд, но не Христос. Якщо ти живеш життям Голлівуда, то в твоєму серці родився Голлівуд, но не Христос. При чому тут Христос? В чиєму серці родився Христос, він живе Христом. Розумієте, політики живуть політикою. Люди, які політики, вони знають, що зараз відбувається в всьому світі. Так? Хто живе політикою? Він знає, що відбувається в Америці, в Китаю. Чому? Бо він політик. В чиєму серці родилася мода, він знає, що робиться в світі моди. Він знає, яка мода була минулого року, а от в цьому році ті кольори вже не модні, вже пастельні, коричневі, ще якісь там кава з молоком тепер в моді. Уже кава без молока не в моді, вже тепер колір кави з молоком у моді. Чому людина це знає? Бо вона цим цікавиться, вона цим живе. Чому? Тому що в її серці родився не Христос, а мода. Хто цікавиться машинами, він в курсі подій, які відбуваються в автомобілобудуванні. Він знає, які нові машини випустили, він знає, які вже не випустили. Чому? Бо це його життя, він цим живе. Якщо в серці родився Христос, то таку людину цікавить не мода, не Голлівуд, не машини. Таку людину цікавить тільки одне – Господь Ісус Христос. Вона в курсі всіх подій, які зв'язані з Ісусом Христом. І коли така людина заходить в інтернет, і там раз машина появляється, йому це не цікаво. Там появляється мода, йому це не цікаво. Там появляється проповідь, він раз і заходить на проповідь. Чому? Бо це зв'язано з Ісусом Христом. А якщо людина не народилася згори, що вона робить? Вона заходить в інтернет, проповідь, то не цікаво, пісня християнська не цікава, анекдот, кламц, оце можна послухати.